Ану, сидіти, сядь, сидіти, лежати.
Ух.
Ану, давай коло. Молодець. Дай лапу. Молодець.
Далі трошки. Да. Мене звати Андрій, вас як?
Даша.
Даша. Ви розслабтесь, це ми не на кіно знімаємо. В собачку Вайт звати, так?
Так.
Вайтік. Коротше, отак станемо. Мене цікавить, скільки, скільки його, який вік?
Майже шість місяців.
Майже шість місяців. І скажіть, як по психології ваша ця собака влаштовує, вона дотошна, скажімо так, чи немає з нею проблем в цьому?
Якщо вчасно вигулювати, багато приділяти уваги, то він спокійно себе веде.
Угу.
А якщо все-таки пропустити один вигул, чи недостатньо там півгодинки погуляти, то він буде в квартирі знищувати все, він що бачить.
А давайте станемо сюди, що вони тут. То це, хай вони граються перед нами. То це, грубо кажучи, він тапочки все знищує, так?
Так, е, тапочки, шпалери, е, коври.
Я...
<laughs> Так.
Навіть так. То це треба бути не бідною людиною, щоб його утримувати.
Ну, ми розуміли, на що ми йдемо.
Я зрозумів. А ви якось е, цікавилися про цю породу перед тим, як...
Ну, звичайно, так. Ми обирали сімейну собаку, щоб в майбутньому, коли будуть діти, щоб не було агресії до дітей.
Угу.
Я знаю, просто в деяких порід є таке.
Угу.
Вони такі грайливі, енергійні тільки в, ну, в підлітковому, скажімо, віці.
А далі вони ліниві чи які?
А далі, ну, як будь-яка собака, я думаю, зменшується така активність, але все одно кількість прогулянок не треба зменшувати по годині.
Не зрозумів. Ну, це ви кажете про агресію, це як в мене батько просто тримав вівчарки, і знайомі до нього приїжджали, там радилися, тому що були випадки, я пам'ятаю, піти була така ситуація, що гризли там людей і в Кавказі.
Угу.
Це ви про це кажете. В цій породи такого немає, так?
Такого немає.
Бо це, ну, щоб люди, які будуть дивитися,
Тільки якщо є такі випадки, коли лабрадорів вчать агресії, захищати людину. В них не така психологія. Коли їм порушує, порушуєш, ну, психологію, тоді вони стають е, психологічно нездорові. І тоді вони можуть кидатися на людей.
навіть таке буває.
Да, да. Якщо їм ламати їхню психологію, вони стають неадекватні.
Я так...
Тому їх вчити захисту не варто, тому що це не є. Вони дуже добрі. І тоді вони стають, ну, божевільні, скажімо так. Це вже ненормально.
Я зрозумів. Ну, батько пояснював, це правда, що це мисливська собака взагалі. Через то те, що ви кажете, воно якби і збіг.
Да.
Мисливська і вона не для охорони, так?
Мисливська, так. Дуже гарно плавають вони.
Угу.
У них шерсть відштовхує воду.
Я зрозумів. І таке питання, як вони до харчування, мене цікавить перше. Вибагливі, невибагливі.
В харчуванні так.
Знаєте, як оць... Так.
Ну, невибагливі, скажімо так, але в них проблематика в тому, що в них алергічні реакції на велику кількість продуктів. Це на ягоди, на більшість ягід, на різку зміну корму, на ті, е, скажімо, овочі чи фрукти, які вони раніше не куштували, може бути. Тому так.
Зрозумів, це важливий момент, бо хтось буде дивитись, підбирати собаку, я для цього, в принципі, і знімаю. І, е, а по хворобам як вони були?
Ну, взагалі, єдина їхня хворобливість – це кишечник, звичайно, шлунок, більше по травленню.
Ага, я зрозумів.
Тому що це собаки, яку е, привчити на вулиці нічого не підбирати майже неможливо. Так як в них нюх, в них, так як це мисливська порода, в них нюх дуже гострий.
Розвинений. Угу.
Да. І він почує за десять метрів, що там щось лежить, він буде тягнути туди, і дуже важко їх відвчити, дуже важко.
Я хотів запитати вас таке. Можливо, у вас, у вас була якась смішна ситуація з цим вашим другом, і ви нам про неї розкажете. Ну, не, не знаю, там ви прийшли, ваші тапки з'їли, чи ви прийшли, він тапки з'їв і...
Була, до речі, на днях ситуація така, що дуже жарко стало, і температура в квартирі аномальна, е, плюсова.
Угу.
І я прийшла, він е, дістав е, з чайник з плити, вилив повністю всю воду і собі в цій калюжці прекрасно лежав, тому що у нас там е, лінолеум.
Угу.
<laughs>
І лінолеум був там водостійкий чи ні?
Да, да, він просто в ній лежав, да, бо жарко йому.
А, то це вам ще повезло. Я зрозумів.
Він знайшов вихід, бо ми ванну закриваємо, так як там порошки, всякі мильні штуки, він їх дістане і з'їсть це в будь-якому випадку.
Угу. Порошки, все йде в хід.
Він їсть абсолютно все. <laughs>
Через то він і Вайт називається, так?
Да. Да, зубні пасти, все, що спійме, він з'їсть.
Зрозумів.
Крема всякі, да. У нас вже були, був досвід.
Коротше, підсумуємо. По хворобах це за травленням слідкувати, харчуванням є момент по алергічних реакціях.
Так. Так.
А собака не агресивна, це мисливська порода. Я, в принципі, так і думав, і от підтвердили. І вона така для дітей класна, сімейна, сімейний друг, так виходить.
Так. Так.
Знаючи вже досвід цей з ним, чи вибрали б ви зараз когось іншого з породи? Чи, ну, були у вас такі думки?
Е, я думаю, ні. Але все-таки, якби, м- якби ми знали, що це настільки активна порода, то все-таки хотілося б, щоб він проживав в приватному будинку.
Угу, да,
Для квартири це все одно завелика порода.
я зрозумів.
Тобто тримати в клітці таку велику собаку не варто.
Це якби стрес і для людей, і хазяїв, і для собаки, так?
Да, да. Просто тоді більше треба вигулювати, але на це треба час. Якщо у вас є час, то, в принципі, можна. Да.
Я зрозумів. Добре, дуже вам дякую. Ще раз кажу, за ви класно тримались в камеру. Це, Вайтік, тобі сюрпризик вам передаємо.
Все, дякую.
Виготовлений в Німеччині, ми взяли саме типу, нормальне.
Угу.
Так що дякую вам, це гарного вечора.
Все, де вас шукати потім?
Я вам дам, я вам дам силочку, ви ще нас зустрінете так.
Да? Все.
Можна ще так? Вайтік, собака за хвостою, бо я й не гладив.
Двіжує просто.
О, бо ще ми зараз вам собаку упустимо, ні?
Та ні, вона від цієї не відійде чорної.
Ні? Я зрозумів.
Да. Вайт, іди сюди.
На вкусняшку. Вайтик.
Іди сюди. Вайт.
Та це все, це є подразник.
Оце ж він і енергію тратить, так?
Ні, подразник ще не навчився він реагувати на мій голос, коли є хтось.
Я зрозумів. Угу. Тримайте.
А зараз тримайте ви, я зараз його.
А, давайте.
Іди сюди, Вайт, Вайт, до мене, до мене.
Вайтік. Вайтік.
Іди сюди, на, на.
А я думаю, да, він не буде реагувати.
Вайт. Ану сидіти, сядь, сидіти, лежати.
Ох.
Ану, давай коло. Молодець, дай лапу, дай лапу, дай лапу, дай лапу. Молодець.
Далі трошки, да. Та ти що, він, він, він молодець.
Да, коли нема подразника, то іди ще ти.
Хороший, ти що. Все. Да, цій собаці теж поки гостин.
Що ж, все.